Як зробити популярним те, чого не існувало раніше, і створити нову нішу, яка буде асоціюватися із духовним ростом і навіть просвітленням для людей по усьому світу? Історія особистих брендів не є моєю спеціалізацією, але зараз я знаходжуся в місті, в якого абсолютно точно є особистий бренд. Протягом багатьох років це місто отримує звання найчистішого і найохайнішого міста в Іспанії. Окрім того, саме звідси починають свій шлях пілігрими. Якщо ти чула Каміно Францес, Каміно Інглес, Каміно де Сантьяго, сьогодні в мене історія про Принсіпадо де Астуріас і його столицю місто Ов'єдо. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Відомий вже тоді письменник Пауло Коельйо іде шляхом святого Іакова або Каміно де Сантьяго. А в наступному році пише книжку «Щоденник мага», яка стає шалено популярною по обидва боки Атлантики. Відтоді Ов'єдо перетворюється на популярний туристичний хаб для пілігримів. Звідси починають і тут закінчують свій шлях люди, які прагнуть пізнати себе. Треба віддати астурійцям належне, вони по-королівськи не зазіхають перед туристами. Наприклад, в туристичній зоні ти не зустрінеш мільйон магазинів з магнітиками або дуже кричущі вивіски, як ми можемо побачити це в інших містах, особливо на півдні Іспанії. Щойно за моєю спиною проїхав чопер, мотоцикл, але насправді місто дуже і дуже тихе. Я навіть не відразу зрозуміла цю особливість, тому що відчуття були дуже незвичні, вони дуже неподібні на все, до чого я звикла в Іспанії, до шуму. Більшість вулиць в Ов'єдо пішохідні, в центрі Ов'єдо. І сюди можуть заїжджати або ті люди, які мають тут гаражі, або сервісні автомобілі і автомобілі всілякої доставки, чи ті, хто завозять туристів. Мені вже зараз час трошки зарядити мій смартфон, тому ідемо в хостел, і я покажу тобі, як там все облаштовано. Ось його вхід, красивезна кам'яниця, все як я люблю, і заходимо всередину. Зараз тут порожньо, мені здається, і навіть менеджера нема. Ось її робоче місце позаду мене. А тут спальні є. Так виглядає кімнатка в хостелі для пілігримів. Ось така маленька, моє ліжечко. От і все. Невеличке подвір'я за моєю спиною. Далі вхід у верхню кімнатку, там можуть спати двоє. Кухня. В кухні є мікрохвильовка, холодильник, в якому, до речі, висить табличка про те, що їжа, яка на певних поличках стоїть, є надбанням всієї громади.
в якому є табличка «Uso libre free donation», тобто те, що тут можна з'їсти. Сьогодні вже мій автобус в Мадрид, і насправді мені шалено повезло, що <laughs> зараз тут нема нікого, я можу трошки познімати, бо загалом тут всі поводяться дуже і дуже тихо, так, щоб нікого не потривожити. Життя в хостелі для пілігримів – це один з найкращих досвідів взаємодії з людьми, які я мала е, за свої сорок чотири роки. І я хочу пояснити, в чим справа. Ну, по-перше, тут збираються люди з усього світу, і збираються вони з певною доволі таки високою метою пройти шлях для того, щоб пізнати себе. І вже сама взаємодія з цими людьми, вона дуже і дуже цікава. Перший вечір, коли я щойно приїхала в Ов'єдо, тут з Великобританії, з Голландії, з Сполучених Штатів Америки. І був навіть один дуже інтелігентний, класний чоловік, який розповідав цікаві історії з острова, який поблизу Венесуели. І коли я спитала, як називається мова, якою ти говориш, він сказав щось на кшталт: моя мова є міксом всіх мов, які мали держави, які постійно завойовували цей острів, і ці завоювання тривали не десятиліття, а століття. Ну а спілкування з новими людьми зазвичай приносить нові ідеї, які не могли би прийти в твою голову за поточних обставин. Окремо хочеться сказати про легкість контакту в хостелі і так само легкість неконтакту, тому що кожна людина, яка перебуває тут, дуже делікатно ставиться до особистого простору оточуючих. Наприклад, я не чула за чотири ночі, щоб тут хтось хропів, а в цей час в спільній кімнаті, де ми спали з іншими подорожніми, було дуже-дуже багато дорослих чоловіків, літніх навіть чоловіків. При цьому тут є ще одне особливе місце, куди абсолютно всі, хто ночує в хостелі, ставлять своє взуття, ну, щоб нікому не воняло. Я жила в різних хостелах, але я навіть не очікувала, яка атмосфера буде панувати саме в тому місці, де живуть пілігрими. А ще тут є поличка, на якій є повно всяких засобів гігієни, тобто якщо в тебе чогось нема, ти можеш скористатися цим. Є, наприклад, трошки аптечки. Тут я брала собі пластирі, коли понатирала ноги. Від... Поки я знімала на патіо, до хостелу прийшли покоївки, почали прибирати, жужжати пилососом і всім підряд, і пішов дощ вперше за багато днів в моїх в Астуріас. Мені казали, що це дуже дощовий регіон, але погода була фантастична. Я навіть жартувала десь в магазині на касі, що я вожу за собою мурсіанську спеку. Ця погода не типова для Астуріас, і у жовтні двадцять чотири двадцять п'ять градусів в день – це швидше аномалія, ніж норма. І поки мені зовсім не замочило смартфон, я побігла втікати всередину.
Цей тип дощу, друзі, називається калабобос. Це коли е, такі маленькі-маленькі крапельки, типу душа чи спрея. І в цьому випадку е, люди, що живуть в Астурії, навіть не беруть з собою парасолю. Але а зараз я хочу розповісти тобі ще одну цікаву історію про Ов'єдо, яку ти абсолютно точно маєш знати, тому що ти точно дивилася цей фільм. За цей фільм акторка Пенелопа Круз в дві тисячі восьмому році отримала Оскар. Я отримала свою улюблену фразу: "Я точно знаю, чого я не хочу, але не знаю, чого хочу". А режисер Вуді Аллен отримав пам'ятника в центрі міста Ов'єдо. Влада Ов'єдо вирішила вшанувати популяризатора міста саме в такий спосіб. Місцеві кажуть, що потік туристів до столиці Астурії відтоді значно збільшився. Як українці, мені дуже не подобається, що така людина, як Вуді Аллен, режисер одного із моїх улюблених фільмів Вікі Крістіна Барселона, роз'їжджає по всяких московських заходах і розказує про те, що мистецтво поза політикою. Мистецтво не буде вже ніколи поза політикою, просто тому що це, е, це факт геополітичний, історичний, який е, завгодно. Утім, не можна заперечувати те, що ця людина дійсно вплинула на популяризацію міста Ов'єдо як дуже класної туристичної точки. Я трошки мокра після Вуді Аллена, <laughs> але ти бачиш, завдяки Калабобос парк спорожнів. На відео цей парк виглядає доволі таки звичайним, але насправді він незвичайний. Тут височезні дерева. Таке враження, коли стоїш під ними, що вони сягають самого неба. І це парк Святого Франциска в самому центрі міста Ов'єдо. І він підкорив мене. А знаєш чим? Тим, що він дуже подібний на парк Шевченка в Києві, особливо в деяких своїх місцях. Це просто, це просто копія. Я щодня приходила сюди протягом всіх чотирьох днів для того, щоб насолодитися цією зеленню, природою і оцим відчуттям абсолютно іншої Іспанії. Мене дуже вабить природа півночі Іспанії. Галісія, Кантабрія, Принсіпадо де Астуріас. Ти спитаєш, а чого Принсіпадо? А того, що цей регіон – колиска іспанських королів. Всі принцеси і принци в Іспанії носять е, ім'я де Астуріас, принцеса Леонор і Софія Астурійські. Уф. Калабобос активізувався знову. Я дуже хотіла поїхати саме в Астурію, був океан, бо тут є друге за величиною місто в цьому регіоні, це Хіхон, і про нього я теж зроблю маленьке відео. Підпишись, будь ласка, на мій канал, постав дзвіночок для того, щоб не пропустити моє побачення з океаном. Це, по-друге, оскільки Іспанія стала моїм другим домом, я вирішила, що буде добре, якщо я зрозумію більше про цю країну, саме подорожуючи, покращуючи свою мову, що я зареєструвалася знову на Тіндері і щовечора ходила на вечері, на вино, на побачення з хлопцями, які теж дали мені дуже багато інформації про місцеві нрави і загалом про регіон. Ну і третя причина: наступного літа я хочу повернутися сюди для того, щоб більше дослідити природу цього узбережжя і природу півночі Іспанії, але вже з Іваном і вже на своєму авто. Друзі, моя мандрівка добігає кінця. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал Ira Out of the Frame, ставте дзвіночок, слідкуйте за моїм інстаграм і не забувайте, що в кожній кав'ярні по всій Іспанії вам обов'язково подадуть склянку води до вашої чашечки кави. До зустрічі, па-па!